Дослідження соціологічні, що дев'яносто відсотків українців вважають необхідним критику влади у сфері корупції і не тільки. Тобто це свідчення достатньо глибокого протестного потенціалу українців, і закручувати гайку, гайки не вийде, і, власне, це вкрай небезпечно, тому що зірве різьбу. У Радбезі я відповідав за безпеку і оборону України, був головою багатьох саме військових спеціалізованих комісій, в тому числі і контролював роботу спецслужб. Одночасно я був співголовою особливої комісії Україна-НАТО з боку НАТО, був перший заступник секретаря Генсека НАТО. Тобто я не можу сказати, що я не є воєнним експертом, хоча я не є професійним воєнним офіцером, генералом, але разом з тим я володію достатньою кількістю знань і досвіду для того, щоб зробити певні висновки. Перший висновок полягає в тому, що ми знаходимося в режимі війни на виснаження, коли обидві сторони вичерпали можливості для активних бойових наступальних дій. І я вважаю, що сьогодні і Путін, і Зеленський в Вашингтоні знаходяться саме з цього приводу. Війна на виснаження невигідна обом сторонам, і Росії, і Україні. І саме дзвінок Зеленського Путіну бути посередником, дзвінок Зеленського, вибачте, Трампу бути посередником, як дзвінок Путіна Трампу, а втрутитися в цю ситуацію і теж виставити посередником, привели до того, що Трамп призначив цю зустріч в Будапешті не випадково, оскільки був Будапештський меморандум. Справа не в приниженні Європи, яка змушена відступити від Римського статуту, хоча він не закінчив дію для Угорщини, він закінчить тільки наступного року у червні місяці. Разом з тим ця ситуація має місце, коли а, ця війна зайшла у глухий кут позиційний, з якого виходу немає. У Росії немає потенціалу для серйозних наступальних дій. Заява Зеленського – це частина інформаційної війни, яку веде Україна проти Росії не тільки. Є досить, досить контроверсійні, одночасно неприйнятні заяви Ван Ї, міністра іноземних справ Китаю в Європі, на дискусії з європейцями щодо майбутнього України і жорсткі вимоги до Європейського Союзу для того, щоб, власне кажучи, виконати вимоги Путіна практично більшу частину. Ми бачимо, що ця ситуація заходить ще й в геополітичний кут. І саме, напевно, дискусія з цього приводу, не з ракет Томага, не за ракети Томагавки і інше, буде розгортатися сьогодні у Вашингтоні.
Тому війна на виснаження не передбачає можливості наступати, з моєї точки зору, Росії через Білорусію. На території Росії не знаходиться російських військ. Їх п'ять з половиною тисяч було на навчанні.
На території Білорусі.
На Білорусі не знаходяться російські війська. Їх було п'ять з половиною тисяч з вісімнадцяти з половиною на навчанні Захід дві тисячі двадцять п'ять. Але Росія вивела, заявила офіційно війська звідти. Так, Білорусія має невелику армію, сорок вісім тисяч. Вона, Росія поставила два дивізіони іскандерів, здається, М, да, тобто балістичних іскандерів. Це приблизно, приблизно два дивізіони, це сорок вісім ракет. Да? Тобто це не так багато для того, щоб нанести удар по Україні чи почати наступальні дії. Жодних ознак того, що в Білорусь перекидається техніка після червня місяця цього року, що мало місце, не було. Тому я думаю, що ця заява носить виключно такий превентивний характер для, перш за все, Трампа, дійсно, оскільки Трамп е, проводить свою лінію, він намагається е, певною мірою відлучити Білорусь від Росії і не тільки зняв санкції з Белавіа, але й запропонував обговорення щодо відкриття посольств. Точніше, це була позиція Мінська, але американці прийняли. Ну і зрозуміло, що між Білорусією і Європою є надзвичайно велике напруження. Білорусь є одним із хабів постачання китайських товарів через Польщу. Польща заблокувала свій час залізнодорожні ці переїзди всі, китайці були надзвичайно стурбовані. Тобто мова йде про те, щоб не дати можливості сьогодні Білорусії почати рухатись назустріч Путіну і надавати їй, йому свою територію і можливості для продовження цієї війни. Білорусь так допомагає Путіну, оскільки більша частина озброєння, яке виробляє Білорусія, передається Росії, чи подається Росії в обмін на газ і нафту. Заяви Білорусі щодо навчання воєнної мобілізації пов'язані з тим, що наступає зима, президенту Білорусь, Білорусі потрібний газ і нафта дешева, бажано в кредит. І він всяко демонструє, що без нього Росії буде надзвичайно важко. І Путін не буде вибору, як знову безплатно, по суті, справа передавати Білорусі в обмін на постачання продовольства, постачання воєнної техніки, в тому числі Білорусія багато виробляє машин, включаючи бензин, якого зараз надзвичайно великий дефіцит в Росії. Сьогоднішній почався також і дефіцит дизельного палива. Тому я думаю, що ця заява має виключно такий інформаційний характер атаки на, власне, союзників, перш за все, України, які Могли би зараз розширити стосунки з Білорусією, використовувати Білорусію як базу для того, щоб тиснути на Росію. В реальності Зеленський правильно боїться, що це може бути вікно можливостей нове для закупівлі через Білорусію, через ту же Белавіа, закупівлю необхідних елементів для виробництва ракет, воєнної техніки, мікрочіпів тощо.
Дякую, дякую, пане Степане.